Як досягти такої сяючої шкіри, як у Хейлі Бібер? Хейлі топить за гарне очищення, та під час вечірнього уходу вона завжди спершу використовує гідрофільне масло, а потім поетапно зволожує шкіру. Я вирішила повторити. Спершу використовую гідрофільне масло, як і Хейлі, тільки в мене воно від українського виробника Joko Blend. Просто неймовірної текстури та запаху. Воно за декілька рухів розчиняє будь-який макіяж, гарно очищує шкіру та підходить для всіх типів шкіри. Переходимо до основного – це зволоження. Якщо у вас червона шкіра, яка має висипання та нерівний тон, то ваш бар'єр порушений і потрібно додати засоби, які відновлять його. Екстра зволожувальна маска для обличчя з гіалуроновою кислотою. Комплекс амінокислот підвищує бар'єрні захисні функції шкіри, сприяє розгладженню, покращує її колір, повертає сяйво. Це те, про що завжди говорить Хейлі. А потім починається справжня магія за допомогою сиворотки, яка сприяє глибокій гідратації вироблення власного колагену. Завершу догляд кремом з гіалуроновою кислотою, який проникає глибоко в клітини шкіри та сприяє гідратації тканин. Такий комплексний підхід забезпечує повний та збалансований догляд за шкірою. І подивіться на цю шкіру, нічим не гірша від Хейлі, і все за допомогою косметики від українського виробника. Обов'язково збережи відео та підпишись на мою сторінку. Дякую!